Продовжимо тему лактації. Що я ще купила для себе для полегшення лактації? Я купила собі декілька бюстгальтерів. Це український виробник. Вони тут знімаються. Чорний я, до речі, вже носила. Він дуже зручний. Ось так. Є декілька положень кріплення. Також я придбала ще рожевий. Однаковий розмір, але рожевий виявився більшого розміру, і тому він на мене трошки великий ось тут в грудях. Тому, можливо, коли в мене буде більший розмір грудей, я буду його використовувати. І мій фаворит – це такий топ Calvin Klein. Дуже подобається. Він дуже легко можна його спустити для того, щоб кормити. Це такий топ. Він не для годування, але дуже зручний. Далі. Моя подруга віддала мені вкладки для грудей, тому що в неї не склалося з годуванням. Це відкрита пачка, тому я покажу. Фірма Baby Team. І ось так виглядає. Тут дві штуки, я не буду розкривати. Вставляється бюстгальтер. Я придбала ще раніше, я не знала, що вона мені віддасть. Я придбала іншу фірму, вона трошки іншого розміру. Зараз спробуємо відкрити. Я ще не відкривала, не дивилась. Вони виглядають схоже. Ось так. За розміром, мені здається, такі ж самі. Може, трошки менше ось ці йдуть. Що пишуть? До речі, цей бокс я придбала на мейкапі. Там якась була вигідна пропозиція. І я просто вирішила придбати 50 штук. Будемо дивитись. Далі, ви знаєте, що в мене ще є молоковідсмоктувач. Я вже робила огляд. Фірма Мідела.
В описі додам посилання на огляд. І ось такий масажер, теж робила огляд, теж додам посилання. Не буду розказувати більш детально, але виглядає це масажер, зігріваючий масажер для покращення лактації. Ось так вони виглядають. Що я хочу ще в цьому відео розказати? В цьому відео я хочу ще, як так ось показати, щоб все, відкрити бутилочки. Я придбала лише дві штуки і розповім. Це антиколікові бутилочки. Вони є, до речі, різних розмірів. Я придбала саме маленькі і, можливо, треба придбати ще більшого розміру. Але я не впевнена, що взагалі будуть потрібні бутилочки. Але про всяк випадок я ще придбаю або цю фірму, або Philips. Не впевнена. Напишіть, які бутилочки ви порадите придбати. Тому що ці маленького розміру, зараз покажу. Вони відкриваються знизу. Дуже легко стерилізувати їх. Ну, давайте відкриємо і побачимо. Тобто, так от. Це бутилочка на 160 мл. Від нуля. Вік від нуля, вони є теж різні. Я їх купувала на Амазоні. Тут дуже така цікава соска. Бачите, вона така як приплюснута. Вони відкручуються тут. Ось. Також знизу. Але по розміру вони досить маленькі. Я чомусь очікувала, що це буде більше розмір. Але маленьке, напевно, теж потрібно. Але я хочу на всяк випадок придбати ще більшого розміру бутилочку. А можливо, для порівняння придбаю бутилочку Philips або якусь іншу, яку ви мені порадите в коментарях. Вони є різного кольору. Так як у нас буде хлопчик, то взяла такий більш спокійний колір, блакитний. Це все на сьогодні. Такий маленький огляд. Дякую, що залишаєтесь зі мною, що підписуєтесь на канал, ставте вподобайки. Зустрінемось!